Вітаю всіх. Я не можу не розглянути питання Херсонської, Запорізької області. В новинах була дуже гарна фраза, я її не заскрінила, але чому вона відмовиться виходити? Тому що це важкою силою досягнуто коридор на Крим. Чому окупація Херсонщини, там де Чонгар, і, ну, коридор на Крим. Тепер роблю такий розклад. Росія погодиться вивести війська з Херсонської та Запорізької областей. Росія погодиться вивести війська з Херсонської та Запорізької областей. Десятка кубків. В принципі, це відповідь так. Відповідь так. Четвірка жезлів. Я б сказала, не вся територія може бути. Зараз подивлюсь. Угу. Дуже швидко ці рішення можуть прийматись. А рух, до речі, вісімка кубків, рух. Під тиском всього цього. Угу. Ви знаєте, це ось це возня. Погодитись вона на це може. В процесі боротьби якоїсь дискусії, серйозніших дискусій. Тепер дивимось ось що. Росія залишить за собою сухопутний коридор на Крим. Росія залишить за собою сухопутний коридор на Крим. Десятка жезлів. А дивіться, я так розумію, що йде політика така, що хочуть отримати повністю Херсонську та Запорізьку області назад. Це убирає сухопутний коридор на Крим. Те, за що вони так довбались, прибрано. Ось в чому момент. Так, це відповідь ні. Вона не, якби. І тепер знову випадає Верховна Жриця. Ось вам перемовини ці. Дуже там все важко. На даний момент. Ага, король кубків Зеленський. На даний момент, я так розумію, що там велика возня, політична возня.
І Зеленський щось вичікує. Там йде вичікування якихось моментів. Крим той вже ні про що. Це так, панти. І він не є чимось таким значущим для України, ну зовсім немає. Але те, що його з'єднує з материком, оце є. Ви бачите, що є шанси. Є шанси, знову ж таки кажу, це ще не вирок. Це не остання версія. Що можна щось повернути. Але ж взамін щось захочуть. Взамін захочуть ще щось. Ось в чому справа. Взамін вони щось захочуть. Там не тільки території ще є. Там ще є вступ в НАТО, безблоковість і все-все-все інше. Самі розумієте. Тому <laughs> ось так. Поки така картинка.